Макс, чи пам'ятаєш назву відосу про лівчик літом? Ні, не пам'ятаю. Марина написала в чаті, що ставишся негативно. Це типу через те, що дівчина знає, що я привертатиму увагу і все рівно виходить без нього. Так. Чув від дівчат, що так зручніше і не потіють сіськи. Це ж піздьош. Це рахувати як дзвіночок якийсь. Які аргументи наводити, якщо виникне спір за це з дівчиною? Ой, щось я починаю зараз підтуплювати, але, слухай, які просто, якщо ми кажемо про те, що ти почнеш стосовно цього сперечатись, ти можеш просто сказати, що слухай, якщо ми візьмемо сто нормальних хлопців, і коли хлопці бачать на вулиці, ці нормальні хлопці, не куколди якісь, а нормальні хлопці, бачать на вулиці дівчину без ліфону, вони одразу думають, що вона шалавіста. Вони не думають, вау, яка крута дівчина, вау, стильна, супер, може вона буде вірною в стосунках. Вони думають, що вона шалава. І ось та дівчина, яка вдягається так, що розуміє, що більшість людей думають, що вона шалава, що у неї в голові. Не, ну, ти, ти от щось робиш, і такі про мене будуть думати щось погане, а ти все одно це робиш. Навіщо? Чому так? Ось так можеш е, вашу розмову будувати. Якщо вона не знала, що більшість хлопців думають, що вона шалава, тепер знає. Хочеш все одно продовжити так робити? Роби висновки ти. Роби висновки. Твоя місія – донести про неї. Як про неї думають, будуть оточуючі нормальні хлопці. Як ти будеш про неї думати? А далі нехай робить, як робить. Ну, якщо буде продовжувати робити по-своєму, знову ж таки, роби висновки, а не продовжуй з нею годинами сперечатись.